На Львівщині понад 2 тижні шукали тіло потопельника. Відомо, що чоловік зник у воді ще у липні. Глибина озера понад 80 метрів. Вода мутна, дно захаращене, що ускладнювало пошуки тіла. Після того, як його витягнули з води, справу передали правоохоронцям. Рятувальники вкотре закликають не ігнорувати правила безпеки на водоймах. На Сихові затримали чоловіка, що намагався розібрати припарковану автівку. До правоохоронців звернувся місцевий мешканець, який повідомив про невідому особу, що була вночі поблизу легковика. Побачивши патрульних, чоловік почав віддалятися від автівки та викидувати предмети у траву. Його затримали, і, як виявилося, він зняв деталі з автомобіля та планував їх в подальшому продати. При ньому виявили відповідні інструменти. Згодом підозрюваного передали слідчим. У Львові затримали розповсюджувача канабісу. Чоловік продавав психотропи перевіреній базі клієнтів і передавав їх особисто з рук в руки. Під час реалізації чергової партії товару він і попався правоохоронцям. В його помешканні вилучили кілька пакунків з канабісом та інші речові докази. Також відомо, що чоловік вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Тепер йому загрожує до 10 років ув'язнення.
Він знову вчиться ходити і мріє встати на дві ноги. 31-річний Сергій Рибалко – наш захисник. На війну пішов практично наступного дня після повномасштабного вторгнення. До цього працював за кордоном. Якраз в перший день відпустки приїхав додому, а вже наступного був у військкоматі.
У мене помер батько 3,5 роки тому від зараз. І якось мої моральні принципи, я думав на той момент і зараз думаю, якби батько був живий, він би пішов, і я пішов би разом з ним. Ну, відштовхуючись від цього, я просто вирішив захищати свою землю.
Коли він перебував в районі Вугледару під час мінометного обстрілу, одна з мін впала за декілька метрів від Сергія.
Було таке тимчасове затишшя. Виліз подивитися, чи не лізуть орки. І в той самий момент прилетіла міна. Дякую хлопцям, вони зреагували дуже швидко. Наклали мені турнікет. Були, звичайно, сумніви, чи хочу я жити далі. Біль була адська.
Травм, які отримав військовий, було просто не перерахувати.
В ногу прилетіло. Ну, цю я побачив уже, коли лежав на землі, мене відтягли під стіну окопа. Я побачив просто три шматка ноги. Ну, як в штанах ще, але розірваних. Побачив уже турнікет, коли прийшов до тями.
Ззаді в спину ішемічна атака мозку, акубатравма, контузія лівої руки, шлунок 2 проникнення, нирка ліва, пневмоторакс обох легень.
Спершу рятували бійця в Дніпрі, згодом в Києві. Декілька складних операцій, тиждень в комі, але його вдається стабілізувати. Після цього Сергія відправляють у центр «Незламні» для реабілітації та подальшого протезування.
Ми трошки пройшли і були дуже сильні фантомні болі. Ми чуть-чуть зменшили це навантаження. І Сергій якось дуже швидко адаптується. У нього він націлений на певну ціль, і в нього ці процеси так дуже швидко відбуваються, як ні в кого насправді, з ким я попередньо працювала.
Аби якнайшвидше встати на протез, Сергій щодня займається з фізичним терапевтом та покращує координацію рухів.
Ми робимо різні навантаження. Спочатку ми пробували сідати на м'які поверхні, я пробувала просто рукою робити натиск. Досить все гарно йшло. І 3-4 дні назад ми десь почали навантаження на стіл робити, що ми опиратися всією кінцівкою на стіл.
Попри такий складний шлях до одужання, Сергій не боїться повернутися на фронт і продовжити боротьбу до перемоги.
Я надіюсь, що в найближчому майбутньому я стану на протез і піду служити далі.
Проте зараз військового очікує ще лікування та тривала реабілітація. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
У театрі імені Марії Заньковецької одночасно розпочали підготовку одразу трьох вистав, які глядачі зможуть побачити вже зовсім скоро.
Це великий театр, він повинен моцно працювати. Ми це можемо собі дозволити. У нас велика трупа і велике бажання оновити репертуар, і є прекрасні режисери. Так що чому б ні? Так що працюємо так. В такому форматі. Мені здається, що це цікаво. Наприклад, актори узнали розподіл після збору, і це для них якийсь сюрприз. Так що це такий, театр же ж ігра, так що це такий квест.
До роботи залучили й знаного режисера Давида Петросяна, який вперше працюватиме у цьому театрі. Його вистава буде заснована на творі Ольги Кобилянської «Земля», де розкривається, зокрема, проблема непорозуміння поколінь, яке є руйнівником подальших відносин у суспільстві, каже режисер.
І мені здається, що це дуже цікава тема, як зараз може, так би мовити, недокоханість однієї дитини призвести до дуже руйнівних наслідків, і ми можемо це спостерігати і на території України, коли, на жаль, якісь регіони менше брались до уваги з точки зору культурного впливу, мовного впливу навіть. І ми бачимо, до чого це призводить. Тому про ці болючі теми треба говорити з глядачем, і я дуже радий, що цей прекрасний твір буде втілений на сцені театру Заньковецької.
А на камерній сцені покажуть виставу, яку назвали «Життя прекрасне» Фредеріка Стропеля.
В мене виникла якась унікальна і почесна дуже нагода попрацювати з нашими найдосвідченішими акторами, які, можна сказати, вже корифеї нашого театру. І прекрасно підібрали ми п'єсу для рівня таких акторів, тому що п'єса також дуже потужна, філософська, дуже іронічна, тонкий дуже гумор, досить психологічна і дуже цікава життєва історія в цій виставі.
Також на глядачів очікує і вистава за романом «Доця» Тамари Горіхи Зерня.
Це вистава про хроніку окупації Донецька. Ось і нарешті ми його виносимо на сцену, одні з перших в Україні в такому об'ємі. І мені подобається ця робота, і я хочу її робити. Це така наша спроба культурної деокупації Донецька.
Особливістю є те, що її покажуть на новій сцені під дахом, яка має подарувати глядачеві абсолютно новий досвід.
Це такий дебют, ще одна сцена в великому залі, і вона зараз активно ремонтується, але в нас таке незвичайне рішення музично з проекцією, що вона буде в тому якраз просторі дуже доречною і цікавою.
Додамо, що ці вистави ви зможете побачити на сцені театру вже наприкінці вересня та на початку жовтня.